Висот Катерина Анатоліївна. Ну, мала бути виїзд робочої комісії, все це перетворилося на громадські слухання в тому числі, тому що там зібралися люди, да ще й чекали нас з десяти часов ранку. Звичайно, деякі обурені, я не знаю, хто там це і організував, хтось оголошення. Ну, то факт, факт не в тому. Да? Ми приїхали в дві години туди, подивились на цю земельну ділянку. Значить, те, що дослідили на сьогоднішній день. Земельна ділянка перебуває у приватній власності, так? Е, вона належить уже на сьогоднішній день товариству з обмеженою відповідальності, що там ен ка бе «Оль». Вони купили е, цю земельну ділянку згідно договору купівлі-продажу. Е, і цільове призначення е, землі для ведення особистого е, селянського господарства. Значить, на сьогоднішній день, я так розумію, у цього інвестора є бажання змінити цільове призначення цієї земельної ділянки із земель сільськогосподарського призначення на землі промисловості. Тобто я і е, на цих слуханнях, да, громадських, які були, хто там люди із жителів села Леляків, пояснював, що є певна процедура, що перед тим, як змінюється цільове призначення земельної ділянки, да, змінювати е, розпорядником щодо зміни земель виступає Баришівська районна державна адміністрація. Щоб дойти до цього питання, по закону є ще інша процедура. Тобто власники ці, да, які мають у приватній власності цю земельну ділянку, вони мають розробити детальний план території і потім із, і особливості впливу на навколишнє природне середовище. Із детальним планом території власники, інвестор, забудовник має прийти на громадські слухання. Там є певна процедура, яка визначена постановою Кабміну, і пройти ці громадські слухання. І потім результати цих громадських слухань вже стануть для Баришівської районної державної адміністрації чи приймати рішення про затвердження плану, в тому числі, і чи приймати подальше рішення про зміну цільового призначення. Все населення там на сьогоднішній день, ну не все населення, я не можу так казати, із присутніх там було, ну, чоловік тридцять чи сорок от, із жителів Леляків, вони всі були обурені і виступали проти будівництва цього заводу. Казали, що там підуть і трасу перекривати, і все інше. Ну, є певна процедура, тобто прийдуть інвестори на громадські слухання і вони мають вирішувати ці питання із населенням. От на сьогоднішній день. Одна із пропозицій, яка там лунала, як вас звати, я забув, представник, заявник, який, як?
Є при- заявник Бобровнік Юрій Вікторович. Бобровнік Юрій Вікторович.
Юрій Вікторович. Юрій Вікторович сказав, що Баришівська районна рада на сьогоднішній день має виділити там триста з чим-то тисяч гривень, і вони хочуть ці землі внести в межі села в нові, щоб населенню було легше боротися із забудовником щодо небудівництва цього об'єкту. Це лунали такі пропозиції.
Подождите, подождите, а при чем районная рада здесь?
От коротко така ситуація. Ні, ну район на генерального плану, розширення меж.
Виділення коштів на виготовлення генерального плану.
Сільська рада не має своїх коштів.
В сільській раді в Семеновці не мають коштів.
Якщо вони
А, щоб ми
Да,
там.
виділили.
да, да.
Да.
А, щоб районную
І ця територію
Розумієте? Щоб їм
раду.
вони по генеральному плану хочуть внести межі населеного пункту.
було проще, тоді боротися. Але якщо брати, я ж кажу, чисто законну, чисто законну сторону, да, по закону все має, я вам розказав, який алгоритм.
Виділення триста сорок шість тисяч сімсот три гривні на виготовлення генерального плану.
Тобто зараз, зараз навіть далеко не ставиться питання про зміну цільового призначення. Спочатку треба розібратися з деталями, з детальним планом, щоб інвестор його подав, і з особливостями впливу на навколишнє середовище.
А, Сергей Александрович, это за межами населеного пункту?
Це за межами, це приватна власність.
І, е, ну, е, від села, яка відстань від села, щоб ми могли?
Ми там досліджували, дивилися десь в районі шестисот метрів, щось таке, коли ми міряли по публічній кадастровій карті.
шістсот метрів від е, домов?
Да.
Конечно. В принципе,
Ну,
шестьсот
это...
ну дивіться, Анна Олександровна, перед тим, як нам, ми ж не фахівці, ми не знаємо норм Д С Т У.
тридцать метров до первого дома.
Вони при, при, от предоставлять О В Н С, так що ми досліджували там проектний пакет, перший О В Н С, там вони в охоронну зону вкладаються. Але знову ж таки, є фахівці, ліцензіати, які мають це розробляти. Це все буде враховано в детальному плані. Коли нам предоставлять цей детальний план от, в адміністрацію, в районну раду, тоді ми можемо щось говорити. Чи там так, чи не так. Поки що на сьогоднішній момент ми ж нічого з цими документами не, не ознайомлювалися.
Не, мы, мы просто можем э, э, поставить э, себя на место, якби мой дом стоял там.
Але дивіться, є звернення. Правильно, дивіться. Правильно, Анна Олександровна, є звернення і є звернення людей. Правильно? По цьому зверненню ми відреагували, ми виїхали там на місце, дослідили цю ситуацію. Далі, далі має вирішувати громада села. Тобто е, інвестор має прийти із детальним планом на громадські слухання і предоставити цей детальний план території.
Юрій Вікторович.
Шановні депутати, я депутат Переяслав-Хмельницької районної ради. У нас є такі самі ситуації, і ми виділяємо кошти для того, щоб ховати ці землі в межі села, і потім вже люди могли ними розпоряджатися. Програма, відповідно, затверджена. Селяни, я виріс в цьому селі, у мене проживають батьки. В чому проблема? Проблема в тому, що селяни неодноразово на своїх сходах і підписами сказали ні, нам не потрібен нафтопереробний завод. Тим більше, в який спосіб він будується. Будується яким чином? Немає жодних документів, а земельний шар ґрунту вже був знятий. Да, дійсно, там десь в межах п'ятсот-шістсот метрів до села. Але ще поряд десь через дорогу десять метрів і паї селян.
Ще тридцять метрів в сторону і там озеро. Підземні води йдуть в село. Е, ще там триста метрів і сінокоси людські. Е, тому селяни і Леляків, і Семенівки сказали ні. І про-, і потреби в розроб-, в розробці подальшій будь-яких інших документів немає. В своєму зверненні ми просимо що? Земельну комісію і районну раду не надати рішення, пропозицію, не рекомендувати голові адміністрації підписувати будь-які документи, які несуть за собою право зміни ціль-, цільового призначення землі. Чому? Тому що е, причина наступна. Люди не хочуть, і це буде соціальний бунт. Розумієте? Люди будуть перекривати дорогу, будуть виступати. І навіщо зараз створювати е, вибухонебезпечну ситуацію і якесь незадоволення на селі, якщо це можна вирішити одним вашим рішенням? Друге, щоб в майбутньому такі е, інвестори не приходили, е, потрібно провести, зробити генеральний план. Зрозуміємо, що гроші на одне село ви навряд чи дасте, тому я роз-, більш ніж переконаний, що подібні ситу-, ситуації можуть бути в інших селах району. Потрібно прийняти відповідну програму і вже потім виділяти кошти, е, цим селам для того, щоб селя-, сіль-, сіль-, селянська земля залишилась у їхній власності. Особливо та земля, яка досить близько межує із будинками селян. От, от, от таке прохання до вас. Ну, зрозуміло, що кошти виділяти не зараз, а програму можна розробити і прийняти там до кінця року, а в сімнадцятому бюджеті сімнадцятого року передбачити ці кошти. По можливості. Ми вас дуже сильно просимо в цьому, в цьому плані.
Е, А як ви думаєте, яким чином, яким рішенням ми можемо заборонити голові адміністрації щось підписувати?
Перше право приватної власності.
Порекомендувати.
Юрій Вікторович, дивіться, чого ви не хочете йти тим шляхом, що я вам пропонував ще тоді, коли ми з вами спілкувалися? Право приватної власності є непорушним, розумієте? І воно має захист. Получається, ми вже наперед забігаючи. От чому, чому не піти законним шляхом? Вони розроблять цей детальний план, це ж їхні проблеми інвестора, да, по суті. І хай прийдуть до вас, тому що ви кажете, були неодноразові слухання. А який формат цих громадських слухань був? Є постанова відповідна про порядок проведення. От вони прийдуть, проведуть законно ці слухання, і тоді ми можемо щось рекомендувати.
Всі ми, всі ми, а...
Розумієте, тридцять чи сорок чоловік – це не вся, не всі люди із сільської ради. А вдруг п'ятсот скаже, що за. Або тоді надайте нам документи про проведення цих слухань, тому що ж ми ж не бачили, я вам задавав це питання. Де документи про проведення громадських слухань? Розумієте?
Ну, по-перше, від нас є в селі депутат, який нині тут присутній.
Тобто це...
Він знає, що по селу збиралися підписи з усіх вулиць, з двох сіл.
Підписи это Николай
Ні,
дев'яносто п'ять
Ні,
є, є процедура Їх слухань, розумієте?
відсотків... Чекайте, чекайте. Чекайте, по, про громадські слухання. Я як депутат знаю, що потрібно провести громадські слухання, але результат їхній ніяк не впливає на подальші дії забудовника.
Ні, подожди, для нас це буде.
Тому що вони як стоять як галочка, тому що згідно закону вони ніякої юридичної сили не несуть. Всі ми прекрасно з вами це знаємо.
Це є одна із підстав для голови адміністрації, тобто для мене, потім прийняти рішення на зміну, дати дозвіл на зміну цільового призначення.
Ні, розумієте? Да, прийняти рішення.
І якщо після того, як вони подадуть проектну документацію, так, ми оголосимо громадські слухання, громадські слухання, вони пройдуть уже в законному форматі, який передбачений законом, і ваша громада, ваша громада скаже, ми проти цього, це буде в законному ф- форматі, буде складений певний документ, е, протокол громадських слухань, то він буде для мене підставою не, ви, е, не приймати рішення про зміну цільового призначення.
Скаже ні. Конечно. Ну, не видати розпорядження.
Просто вам пояснюємо, ну, процедуру, яка передбачена.
Ну чекайте, вже забудов... забудовник вже приїжджав у село, відбувалися слухання.
Та слухання треба проекту
Люди висловились проти, що ще потрібно? Я не можу зрозуміти.
Є процедура законна, як пройти ці слухання, розумієте?
Протокол є? А протокол є?
І...
Да який може протокол?
Ну, ви розумієте, там є постанова Кабміна, як це?
Що довго тоді обсуждати?
Замовник звертається, сільська рада там є десять днів часу, потім визначає.
Я знаю постанову Кабміну, як має проходити процедура і так далі.
Юрій Васильович, будь ласка.
Ну, я был присутствующий на этих слуханиях, это было не слухание, ну и в отличие от пана Юрия, я живу там, и мои дети, и внуки живут на месте. Что я могу сказать? Да, не, од- ну, не все положительно относятся, не все за, не все против, большинство против. Но это не слушание было. Э, как бы, э, ну, до сегодняшнего дня, наверное, нельзя сказать, что там будет строиться. То ли заправка, то ли нефтепереработка, то ли цветы выращивать. Э, Просто им не дали слово сказать застройщик. Что, э, как правильно поступить? Наверное, по закону. В, в- в селе люди неоднозначные.
Та хай роблять документацію, подають і є законний шлях.
Т- Я не могу сказать процентно. Э, Собирали, я могу приблизительно, когда была э, перепись э, за объединение Барышевки, Березани или, ну, вот, кому село, параллельно ходили бумаги, э, то есть э, как-то, я не знаю, как их назвать, протоколы или как-то по людях спрашивали, за завод или против завода. Были эти бумаги. Их сказали примерно восемьдесят процентов. Э, И спросили голову, а куда, к Березани или к Барышевке, и он их спрятал, те бумаги. А за, именно за з- завод э, назвал около восьмидесяти процентов. Ну, какую это силовую, ну, я не знаю, как правильно пояснить.
Тиск був.
Как?
Тиск.
Не, ну я не знаю. Ну, тиска нет, тиска не было. Просто
Я вибачаюсь, як вас звуть?
Юрій Вікторович.
Юрій, ви, я так розумію, представляєте зараз громаду села Леляків.
Семенівка і Леляків, так.
Так. От. Ну от скажу, що крім ксерокопій Е, підписів, де не, не половина не видно, чиє це прізвище за підпис, жодного документу в адміністрацію не надходило щодо е, думки громади села. Так, там було вказано, що ми, громад... там, мешканці села Леляки Семенівка, проти будівництва нафтопереробного заводу. І це ксерокопія, яка розійшлася, я так розумію, по декільком е, певним там структурам. Формат цього думки громад, е, громадської думки виражений повинен бути в протоколі громадських слухань. От і все. Які ми будемо ініціювати.
Тобто я зрозумів, що голові адміністрації від сільського голови нічого офіційно не надходило, і крім мого звернення, ви більш нічого не маєте.
На сьогоднішній день виходить так?
Ні, ну ми маємо ваше звернення, да.
Сільський.
Ваше.
О, це я говорю про це
В
Пане Юрій,
звернення. Ну,
електронній петиції надійшло звернення на офіційний сайт вашої районної ради.
пане Юрій, дивіться, громада села Семенівки нічого не тіряє. Якщо вони предоставляють детальний план і виходять на слухання. Ми можемо в такому плані, якщо громада повноваження, якщо громада села на слуханнях заборо... ну як, не заборонить, а висловить проти, ми резолюцію на це наложить і не дати.
Висловиться проти. Висловиться проти.
Ми зможемо це зробити?
Районна рада ні, це, бу- це вже буде як для
Ми можемо рекомендувати тільки.
Рекомендації.
адміністрації. Приймає рішення голова адміністрації своїм розпорядженням. Тобто для голови адміністрації протокол громадських слухань, якщо він проведеться в законному порядку, це громадські слухання, він буде вже підставою, чи видавати розпорядження це подальше, чи не видавати. Розумієте? Це навіть ми говоримо про розпорядження про затвердження цього плану, не говорячи про якусь зміну цільового призначення. Ми взагалі про зміну цільового призначення зараз не розмовляємо, це досить далеко. От чому є така попередня стадія, розумієте? Пройдете громадські слухання, тільки що вам голова сказав, що буде виражена думка громади, і він відповідно до цієї думки прийме своє рішення.
Mm. Я розумію, якщо фірма-забудовник буде витрачати кошти на виготовлення цього плану,
Ну, це їхні
Это їх
Ну, то це
проблеми.
ну так це їхні проблеми.
їхні проблеми. В законі ніде не написано, що ми маємо.
Ми, розум, ми розуміємо, як, ну, вони вже зараз мають зрозуміти, що селяни проти і нема чого там будувати. Хочете займатися сільським господарством, будь ласка.
Ну, ми не можемо вмішуватися.
Ми, до нас, до, почекайте, до нас, по-перше, надійшла інформація про...
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що там будуть будувати?
Чіт, в, в селі прийшов їхній представник і сказав, що будемо будувати нафтопереробний завод щось там на п'ятнадцять тисяч е, тонн.
Документи показували?
От і все. Сказав, жодних документів немає. Чекайте, шар ґрунту на двох гектарах знятий. Під забор уже там е, відповідні ями викопані. Бочки завезені. Тобто все йде до підготовки. А ми знаємо, що ми без відповідного проєкту не можемо будинок поставити на своїй ділянці. Чи не так, шановні панове? Це так. А роботи вже ведуться.
відповідного проєкту заборона будівництва.
Будь-якого там капітального будинку.
На сьогоднішній, на сьогодні, на сьогоднішній...
Там, наскільки я знаю, капітальне будівництво ніяке не проводиться.
Але шар ґрунту знятий на, як- на якій підставі?
Виїжджали.
Ну, це вже треба звертатись до власника, запитувати і сільгоспінспекцію. Це до будівництва, ну як, земля і будівля, це якби будівлю вони побудували, я ще розумію. Ну ми тоді виїжджали, там будівель жодних немає.
Не було, і там не, не два гектара було знято.
Да. Земляні роботи там проводилися на частині земельної ділянки, ми це сказали на слуханнях, та й люди самі ж там бачили.
Проводяться, розпочали.
Оно есть снято.
Віталій Миколайович, ви хотіли щось сказати?
Ні, ви тут все зауважили. Я ще єдине, що можу сказати, що е, коли надходить якісь звернення, там, надання дозволу на розробку детального плану в райадміністрації, то для того, щоб надати е, негативну відповідь, е, райадміністрація має це якось мотивувати. Так от, е, підстав поки що у нас для відмов немає. І тут всі правильно зауважують, має бути е, законно оформлений протокол громадських слухань, який може стати підставою для відмови, наприклад, в затвердженні е, детального плану чи відмови в зміні цільового призначення з метою будівництва цього заводу. А поки що, е, вибачте, адміністрація діє в межах законодавства, виключно в межах законодавства, має діяти. І для відмови нам потрібні е, підстави.
Ні, правильно він сказав, що не було громадських слухань, немає відповідного протоколу.
Фіксувати громадські слухання.
Юрій Вікторович, що вас не влаштовує в громадських слуханнях?
Відмови е, е, від цього чи
Я не розумію. Чому ви не хочете йти по закону?
Ні, чекайте. Е, перше, я перевірю всі дані, які, е, наскільки я пам'ятаю, сільський голова мене запевняв, що там все протокольно оформлено. Я отримаю оригінали цих провоку- протоколів, ми постараємося на протязі е, тижня наступного все надати голові адміністрації, щоб були підстави. Друге, ми залучимо юристів, які попрацюють над тим, яким чином ці земельні ділянки були отримані, хто їх отримав і на якій підставі. Значить, ми е, переконані в тому, що ділянки були отримані незаконно, з порушенням інших законів. І будемо звертатися відповідно в прокуратуру, щоб і е, відповідні органи цим зайнялися.
Ні, ну це ваше право, звичайно. От ваше бачення, що, що зараз може зробити Баришівська районна рада, да? Яке нам необхідно прийняти рішення, щоб воно було законним?
Рекомендувати голові, рекомендувати голові адміністрації у зв'язку з тим, що є рішення сходу е, сіл Семенівки і Леляки.
Так де це рішення?
Нема рішення.
Друге, розробити, рекомендувати розробити відповідну програму і в дві тисячі сімнадцятому році закласти відповідні кошти для того, щоб генеральний план був створений в цих проблемних селах. Ці два питання.
Можна питання? Ви депутат Переяславської ради?
Переяславської Хмельницької районної ради.
Хмельницький. Скажіть, будь ласка, які ви кошти виділили на якусь хоча б сільську, сільську земельну ділянку для плану? Скажіть, у вас є кошти лишні? Є?
Є.
Є, да? Ви хоча б одну земельну ділянку виділили з районного бюджету на якусь вести межі села, я так
Да. Не зрозумів.
ні,
зрозумів?
Ні, виділяли кошти на генеральний план.
мається в чи проектну документацію одного
Генеральний план.
Хоч на яку
села зробили?
Е, Зараз ми прийняли програму і всі на сімнадцятий рік передбачаємо ці кошти.
Ви знаєте, програму можна прийняти дуже, е, дуже швидко, і ми, в принципі, не проти этой програми. Але ж, е, я думаю, оскільки ми йдемо до об'єднання громад, то не вважаю це терять эти кошти на е, какого-то села, якщо це буде е, вся громада.
Ну, розумієте, в нас, е,
Я не знаю ваше ставлення, це ваші депутати, я
Розумієте, в нас, наприклад, теж е, є три центри, які хочуть створити свої громади, але громадяни у нас всі одні, вони всі українці. І від того, що ми в цьому році виділили чи в наступному додаткові кошти, е, ми ж для людей працюємо, не для себе чи якоїсь конкретної громади. От і все.
І прийняти звернення представника громади села про створення програми, це нічого в цьому незаконного я не бачу.
Ні, ми, ми рішення не приймаємо, тому що заслуховуємо у різному. Тому пропозиція, крім звернення, яке надійшло на електронну петицію, на офіційний сайт Баришівської районної ради Бобровніка Юрія Вікторовича, ми заслухали. Пропозиція, якщо є протоколи громадських слухань, щоб ці надали і на районну раду, і на районну державну адміністрацію.
Не просто протоколи, а в протоколах в межах законодавства.
Протоколи в межах законодавства. І відповідно, якщо громада по протоколах громадських слухань буде проти, ця пропозиція буде позитивно використана, врахована на користь жителів села Леляки Семенівка. Вас задовольнило?
Так.
Так, шановні депутати, переходимо.